Усім привіт! Мене звати Наталя Зушко і я тренер проекту онлайн фитнес тв. Усі ми хочемо бути красивими, мати струнке та підтягнуте тіло. І інколи ми настільки сильно хочемо досягнути бажаних параметрів, що ми е, готові пожертвувати практично усім, навіть власним здоров'ям. Тому сьогодні я хочу з вами поговорити про таблетки для схуднення, чаї, ягоди Годжі та інші е, сумнівні методи схуднення. Розпочнемо з найпростішого – дієти. Будь-які дієти, які різко обмежують наш раціон, ні до чого хорошого не призведуть. Чи то кефірна дієта, гречана, чи будь-яка інша, вона в повно-, в повному обсязі не насичує наш організм. Ми привчаємось з вами функціонувати, ну, наприклад, умовно, п'ятсот кілокалорій, і більше нам не потрібно. Так, певний період часу ми будемо худнути і зможемо протриматись в цих межах. Але все рівно, рано чи пізно прийде якийсь день народження, застілля, забава, весілля, чи ви просто захочете поласувати чимось смачненьким і з'їсте більше. Нашому організму вже не треба так багато калорій для підтримання життєдіяльності, тому він використає оцих п'ятсот, а весь надлишок відкладеться в зайвий жир. Е, тим більше, якщо ми повернемося після такої дієти до звичного харчування, ми можемо набрати все, що ми скинули, плюс ще додати зверху. Наступне. Таблетки для схуднення. Перша категорія – це таблетки, які допомагають нам зменшити апетит. Друге – таблетки, які блокують розщеплення жирів в організмі. І третє – це таблетки, які мають стійкий сечогінний ефект. Розберемо зараз кожну групу трошки більш детальніше. Перша група – таблетки, які знижують апетит. Вся робота цієї групи таблеток базується на дії активної речовини сибутраміну. Ця речовина впливає на певні відділи головного мозку і дарує нам відчуття ситості. Відповідно, ми менше відчуваємо голод і протягом дня з'їдаємо менше. Наш шлунок теж зменшується в об'ємах. Звичайно, ті люди, які приймають цей препарат, вони худнуть в середньому п'ять-сім кілограм в місяць. Але крім цього позитивного, є дуже багато негативного. Сибутрамін негативно впливає на всі системи і органи в організмі. Дуже важливо те, що ця речовина в Україні офіційно є забороненою, але ви її спокійно можете придбати через інтернет. Як так виходить? Все дуже просто. Вона є заборонена в лікарських препаратах, але в БАДах чи в харчових добавках її ніхто не контролює. Вже є достовірні факти про те, що сибутрамін впливає на нервову систему. Багато людей, які приймали цей препарат, закінчили життя самогубством. Звичайно, це крайній випадок, і це відбувається не кожного разу, але у багатьох є депресії, перепади настрою, і це не найгірше. Порушується робота серцево-судинної системи, може бути гіпертонічний криз, підвищений артеріальний тиск, проблема роботи з нирками, з ендокринною системою та багато-багато іншого. Так само вже зареєстровані і смертельні випадки. Друга категорія – це таблетки, які не дають засвоюватись жирам. Від чого ми поправляємося? Ми поправляємося тоді, коли з'їдаємо більше жирів, ніж потрібно нашому організму. Ці таблетки працюють як блокатори, вони блокують фермент, який розщеплює жири. І, відповідно, він в нашому організмі не засвоюється. Ну, здавалось би, все дуже класно, але насправді це не так. Як ви думаєте, якщо в певний період ви приймаєте цей препарат і привчите свій організм не розщеплювати жири, якщо ви їх перестанете пити, він буде працювати в нормальному руслі? Звичайно, що ні. Порушиться робота шлунково-кишкового тракту. Так само може бути таке, що потім організм просто не буде засвоювати ніякі речовини. Навіть, ну, допустимо, ви з'їдаєте яблуко і нічого не засвоюється. Теж можете подумати, так це ж добре, ніяких калорій. Але ж не тільки м, калорії не будуть засвоюватися, не будуть засвоюватися вітаміни, мінерали і будь-які речовини, які потрібні для нормального функціонування нашого організму. Тому, знову ж таки, це не дуже хороший варіант. Третя група – це ті е, таблетки, які мають стійкий е, сечогінний ефект. Вони на ринку з'явились найдавніше і, в принципі, най... несуть найбільшу небезпеку для нашого організму. Для схуднення ці таблетки зовсім нічого нам не дають, адже вони просто виводять зайву е, рідину з організму. Не було би це так страшно, якщо б тільки одну воду, але разом з водою виводяться солі натрію, калію і кальцію. А це дуже важливо для того, щоб наш організм функціонував нормально. Натрій важливий для електролітного балансу в організмі. Якщо його немає, це все порушується. Якщо немає калію в організмі, можуть бути скачки артеріального тиску, нерівномірна частота серцевих скорочень. Якщо немає кальцію, це в нас позначається на якості нашої шкіри, нігтів, волоссі, на суглобах. І порушуються всі роботи внутрішніх органів. Якщо ви будете е, приймати сечогінні препарати, то, звичайно, один-три кілограми ви втратите, але це буде лише вода. І буквально за день-два тиждень ви їх наберете назад. Тому це дуже міфічно схуднення і насправді ніякого ефекту не дає. Ще є четверта група е, таблеток, це ті таблетки, склад яких ми не знаємо і не знаємо, як вони впливають на наш організм. Ідеальний варіант, якщо вам попадеться хороша фірма, яка просто зліпила пігулки е, з крохмалю, з е, інших нормальних речовин, які, в принципі, не несуть нам ні, ніяк нічого позитивного, так і нічого негативного. В таких випадках е, старайтесь уважніше читати склад і перевіряти, чи там немає е, таких речовин, які б могли зашкодити вашому здоров'ю.
Наступний пункт – це чаї для схуднення. Більшість вважає, що вони в основному сечогінні, але є різні чаї. Це можуть бути звичайний чорний чи зелений чай з добавками різних трав, наприклад, імбир, лотос, ананас чи будь-що інше. Такі чаї, в принципі, не є шкідливими, а навпаки, в деякій мірі є навіть позитивними. Вони тонізують, пришвидшують обмін речовин, можуть очищити організм, заспокоюють, ну і багато-багато позитивного. Але, звичайно, є і підводні камені. Якщо ми будемо зловживати такими чаями, то скоріше ми отримуємо негативний ефект, ніж позитивний. Знову ж таки, якщо чай має сечогінний ефект, то дія буде така сама, як в сечогінних пігулках. Ми будемо виводити з організму не лише зайву воду, але й необхідні солі і мінерали. Тому краще не зловживати такими чаями, а е, вживати їх або за рекомендацією лікаря, або тоді е, з нейтральним сечогінним ефектом, щоб не зашкодити собі. Е, ще одна е, група сумнівних засобів схуднення – це ягоди Годжі. В останній період вони стали дуже популярними. Що ж це таке? Це китайські ягоди, які зовні схожі на наш барбарис. Вони вважаються досить корисними для організму, теж пришвидшують обмінні процеси, очищують організм, тонізують. Як нам обіцяють, то взагалі практично позбавляють всіх болячок. Але м, теж треба в цьому знати міру. Ягоди Годжі – це яскравий приклад того, як з нічого можна зробити цілий е, рекламний проект і заробляти мільйони. Е, ми так само могли би розкрутити родзинки, лимони чи будь-який інший фрукт чи сухофрукт і сказати, що він е, лікує від всього. Так, ягоди Годжі корисні, але в міру і, звичайно, при нормальному харчуванні, тренуваннях і здоровому способу життя. Ще одна категорія – це е, жироспалювачі. Вони в останній час теж набувають все більшої і більшої популярності. Е, що ж це таке? Коли ми їмо їжу, жироспалювач спалює жири і не дає їм засвоїтися. Але він е, спалює не ті жири, які є в нашому організмі, а ті, які поступають. Е, причому тут один нюанс. Наш організм і так не засвоює всіх жирів, які в них, в нього надходять. Десь тридцять-шістдесят відсотків не засвоюється. Жироспалювачі розщеплюють саме той жир, який поступив, і, відповідно, він ще більше може засвоїтись нашому організму. Тим більше дуже важливий момент. Якщо ви при тому, як ви будете приймати жироспалювачі, не будете дотримуватися дієти, не будете вживати багато білкової їжі, то організм перейде в такий режим роботи, що жиру буде багато в крові, і з часом може провокуватися атеросклероз судин, ну і згодом це може призвести до інсульту чи інфаркту. Тому такі речі теж треба приймати з розумом і теж бажано під контролем спеціаліста. Взагалі, якщо підсумувати, хочу сказати, що немає чарівної пігулки, яка б спасла в нас від всіх проблем на світі і допомогла нам досягнути ідеальних параметрів. Ідеально, якщо ви почнете висипатись, тренуватись, перейдете на раціональне харчування, будете пити достатню кількість води, завжди бути з позитивним настроєм, і поступово ви прийдете не тільки до ідеального тіла, а ще й будете здоровими. Всі інші чудодійні препарати, які вам пропонують і обіцяють, що ніяких проблем вони за собою не несуть, насправді звичайний рекламний трюк, і люди просто заробляють на цьому гроші. Щось більш шкідливе, щось менш, але завжди підходьте до всього з розумом. Читайте е, склад таблеток, чаїв, будь-чого іншого, що ви вживаєте, і тоді будете залишатися здоровими. До нових зустрічей! Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Па-па!